Доброго ранку вдома. Вже завтра, другого листопада, на екрани країни виходить довгоочікувана психологічна драма-трилер «Між нами».
Вона приходила місяць тому до мене на прийом. Вона моя пацієнтка.
Ти що, знову під кайфом? Ми ж тільки поговорили.
Ненормальна.
Ти мені ще потім дякую скажеш.
Вона тобі хто?
Ну хватить, блін! Що, блядь, больна, це тобі не грьобані фільми. Я весь цей час мовчала.
Хто вона тобі така? Хто?
Всі подробиці дізнаємося просто зараз від самої режисерки.
Зустрічаємо. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Проходьте, будь ласка, до нас.
Дякую.
Сідайте.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Сідайте, будь ласка.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Соломія, дякуємо, що завітали сьогодні до нас. Ну і перше питання: про що цей фільм? Якому глядачу він буде адресований?
Ну, я можу сказати, що е, фільм буде адресований абсолютно всі, всьому глядачу, тому що в нас є дві е, різні вікові категорії. В нас є молода е, головна героїня, так, і вона буде цікава і підлітку, і такому більш молодому віку. І в нас грає Ірма Вітовська, яка буде е, вже доросла більш старшому е, глядачу, і е, е, як е, він буде дивитися цю історію. Про що фільм? Для мене цей фільм про недолюбов. Е, е, наші головні героїні не отримали достатньої любові в різний час, і е, ось ця нелюбов від близьких, да, ну, а якщо ми говоримо про нашу е, Олександру, то вона мала великі проблеми з матір'ю, яка її не любила, так, і вона все своє життя шукає заміну матері. Якщо ми говоримо про героїню Ірми, то це не любов від власного чоловіка і частково від власного сина, і вона починає е, вже свою гру, і на цьому фоні, на цій недолюбові починається маніпуляція, починаються різні, е, різного роду е, залежності теж так само. Тобто ця от недолюбов е, керує...
Що, чим вона може замінитися, ця недолюбов?
Так, так, так.
Дуже, слухайте, дуже складна тема взагалі.
Ну, треба ж компенсувати все це. Це ваша дебютна стрічка, ми знаємо.
Так.
Чому ви вирішили взяти за таку важку тему серйозно?
Так.
Це про щось особисте? Це чому зацікавило?
Ну, я, я скажу, що це кожне кіно – це про щось особисте. <laughs> Так, е, чому взялася?
Стосовно режисера сто відсотків.
Ну, так вийшло, так вийшло. Я не скажу, що я жила в якомусь аб'юсі, чи, чи я е, не мала достатньої любові від батьків. Е, якось воно так пішло, е, тому що сценарій дуже часто змінювався, і якось воно пішло, і воно дійшло до цієї теми, типу.
Угу.
Е, але в, е, можу сказати, що в кожному герої, в кожному абсолютно є частинка мене. Це якісь мої...
Щось відгукується, так?
Та, це якісь мої внутрішні переживання, внутрішні проблеми, які я закладаю в, в тому чи іншому персонажі.
Розкажіть про кастинг. Ми вже чули, що там буде грати Ірма Вітовська. Склад, я так розумію, дуже зірковий. Хто буде грати?
Е, в нас головну роль грає Ірма Вітовська і Настя Пустовіт. Ми їх затвердили зразу, тобто в нас навіть не проходив кастинг, я дуже хотіла цих актрис, і слава Богу, що вони погодилися.
Тобто для них навіть кастингу не було?
Ні, для них навіть не було кастингу.
Костя, бери приклад, бачиш? Одразу просто кажуть, ти будеш грати ту роль і все. <laughs> Клас? То хто ще буде грати, розказуй.
Е, чоловічий каст у нас складається з Дмитра Сови, ну, я думаю, ви знаєте його і по серіалах, і «Черкаси» фільм. Е, Михайло Дзюба, для нього це була дебютна роль, але він вже зіграв «Королі репу» після, після «Між нами».
Угу.
Е, і е, м, е, Євген Єфремов. Ну, і також е, Євгеній Ламах і Сергій Титюк.
Вау.
Ну, оце от я можу сказати з таких.
Всіх знаю.
Так. <laughs>
Так, я почула, що вже були, він в «Королях репу» зіграв, то, значить, коли відбувалися зйомки, це вже
Зйомка відбувалася в двадцятому році.
ще до війни.
Так, ще до війни, так, а він був закінчений у двадцять першому і мав вийти в двадцять другому, ну, але е, все помінялося.
О, а як проходили зйомки?
Е, зйомки проходили, ну, досить складно, тому що у нас був досить напружений графік, у нас був двадцять один знімальний день. Якщо ви побачите, в нас є дуже багато локацій, вони всі розкидані по, по місту. Е,
А зібрати всіх акторів, поєднати їх зайнятість – це просто.
е, так, і у нас ще плюс дуже багато масових було зйомок.
М.
Ми спеціально робили концерт вагоновожатих під одну з сцен. Ось, тобто це, це теж можна побачити. Але загалом можна сказати, що вони доволі легко пройшли.
Можливо, якісь цікаві моменти були під час зйомок?
Да, можливо, курйози якісь були.
Або важкі.
Ну, важкі були, е, в нас дуже багато було однокадрових історій. Е, і е, дуже важко було е, витончити цей кадр. Типу, є одна зі сцен, вона з центральних, це сцена між Дімою і Настею Пустовіт.
Угу.
Вона знімалася на дві камери в одній квартирі, і вона триває близько шести хвилин.
Це багато.
Це одна сцена?
Це одна сцена, так, яку...
Однак, одним кадром.
Так, так, ми знімали одним кадром, бо вона досить напружена, і ми не могли розривати цей коннект між акторами. Тобто в цьому була така найбільша складність в цих, в цих довгих кадрах. Типу.
А скільки до цього було репетицій?
Було дуже багато репетицій, ну я навіть не знаю, ми готувалися, ну, півроку точно.
Ого.
У, це серйозно.
Так, так, я, ну, писала сценарій, ми два місяці працювали над візуальним рядом, тому що, щоб його зробити більш в такому режимі трилеру, так, більш так, щоб була якась відчувалася напруга. Ну, і потім вже почалися кастинги, репетиції, тобто ми дуже сумлінно це проробляли.
Чекайте, ви сказали, ви писали, ви виписали сценарій. Ви ще й туди руку доклали, да? Ви до написання
Ви не тільки режисерка, і сценаристка.
Так, так, я була сценаристка зі своїм чоловіком, який є оператором-постановником цього фільму.
приймали
Так, у нас
А, тому це дуже, то, то,
сімейний.
сімейний фільм, так.
так, дуже сімейний. Ти розумієш, ти запитав, що там відгукується. Тут все відгукується.
Все там.
Соломія, е, таке питання. Зйомки проходили до війни.
Ви хотіли дебют в двадцять другому році, почалася війна. Чи зараз, коли ви дивитеся вашу стрічку, по-інакшому вона сприймається через призму всього, що відбувається зараз в Україні? Чи те ж саме?
Надзвичайно по-інакшому. Надзвичайно. Я ось тільки вернулася з Хмельницького до прем'єрного показу, і е, зараз, якби я робила цей фільм, я би його зробила абсолютно по-інакшому. Ну, е, тобто є це відчуття війни, є це відчуття тривоги, тобто ми це всі пережили. І е, я думаю, що мої би герої були би в призмі, ну, діяли би в призмі тих переживань, які вони отримали е, ну, от під час, під час, ну, спочатку повномасштабного вторгнення.
Ну, ми знаємо, що стрічка має вже доволі багату фестивальну історію.
Що це за фестиваль і як сприймав глядач їх?
Е, так.
Ну, я не знаю, тому що я там не була, ну, тільки була на українських фестивалях.
Чоловік був там?
Е, ні, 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 ні.
Не був.
Ну, стрічка була в Сеулі, багато була в Америці вже, е, була в Італії.
Вау!
В Італії я, до речі, була е, на, на фестивалі. Е, Швеція, Австрія, е, е, ну, і в Україні Миколайчук Open і Молодість, але Молодість проходила в Гамбургу.
А які відгуки від тих, хто дивився? Що вони казали? Дивилися тільки українці чи дивилися також е, громадяни інших країн?
Ні, дивилися і за кордоном, і українці, ну, е, не знаю, вроді би, вроді би позитивні, ну, але подивимося. Тобто, кажуть, що дуже легко сприймається.
Так, а коли вже у нас можна буде побачити?
Е, другого,
Завтра вже.
А, вже завтра.
Завтра, вже завтра прем'єра.
От я неуважний взагалі.
Супер. Ну, і хотіла іще задати питання, якщо можна.
Хм.
Останнє. Кость, можна? Да? Я е, задала не просто так запитання через призму всього, що зараз відбувається в Україні. Я так розумію, що у вас, це ж як кожен режисер, ви поки знімаєте один фільм, у вас вже є ідея про наступний фільм. Коли буде наступний ваш фільм і про що ви плануєте, і в якому стилі він буде? Так само такий містичний, як трилер, чи щось інакше?
ну, питання коли, я не знаю, це не від мене залежить. Ви бачите, кіно, кіно стоїть на паузі зараз, на жаль, і, ну, але я надіюсь, наступного року якось ситуація стане, стане кращою, типу, набагато.
Ну, але ж ви плануєте, так, так.
Ну, звичайно, що це буде фільм через призму війни, але я дуже делікатно до цього відношуся, як, як висвітлювати цю війну, типу, тому що ми зараз, ми зараз в, ну, живемо під час війни, і тут треба дуже делікатно, як глядачу показувати цю війну.
Так, так.
Ну,
Правильно, щоб, бо дуже багато вже фільмів.
так.
Я просто чого запитала, фільм «Між нами» – це ж про стосунки. Чи буде продовжуватися тема про стосунки, які від, ну, зараз під час війни? Це теж дуже цікаво. Дуже багато...
Ну, та, можу сказати, що я вже розробляю новий проект. Я його розробляла в Польщі, в, я попала на програму «Фільм Bridge Ukraine», і він буде про біженок.
О!
Угу.
Клас. Супер.
Дякуємо вам. Дякуємо,
Дякуємо вам.
Дякую.
що прийшли до нас.
І ще раз нагадуємо, що завтра відбудеться прем'єра стрічки «Між нами». Не прогавте. І давайте підтримувати українське.
Так, а в студії «Ранку вдома» була... Та звісно, а до нас е, в студію приходила режисерка фільму «Між нами» Соломія Томащук.
Кость. Бажаємо вдалої прем'єри вам і натхнення на нові проекти.
Дякую.